Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Історичний обмін полоненими.
Слава Україні!
Все добре, ти вдома.
Як Україна повертала додому тисячу наших героїв. Перші обійми
Переді мною, от ми його шукали, дивіться.
та сльози розпачу.
Казали, не бачили. Поїдемо додому.
Як зустрічали наших захисників. Стільки сліз, емоцій та обійм я ще ніколи не бачила. Ексклюзив фактів тижня.
Слава Україні!
Це їхні перші емоції, щойно вони перетинають український кордон.
Вдома, хлопці! Слава Україні! Героям слава!
Ані сліз, ані радості не приховують. Наші вдома.
А флаг мне можно Украины, пожалуйста, завязать вот отсюда вот?
І це перші кадри історичного обміну, який тривав цілих 3 дні, тисяча на тисячу.
Слава Україні!
Як це було? Усе розпочалося тут ще задовго до приїзду наших захисників. Їх з нетерпінням чекали, не спавши по кілька ночей. Першими на історичний обмін прийшли родичі полонених. Їх тут десятки. Хтось чекає з самого ранку, а хтось уже взагалі кілька днів з єдиною надією нарешті побачити своїх рідних живими. Тут батьки, друзі, діти, кохані зі світлинами усміхнених мужніх воїнів, своїх найрідніших, яких не бачили роками.
Більше ніж вже 3 роки, як перебувають в полоні.
Ви чекаєте
сина. Четвертий рік.
Я чекаю свого батька з полону. Дуже сподіваюся. Дуже сподіваюся.
Я синочка, це синочка мого. Вже третій год пішов, як дитини немає.
Вони ще не знають, чи зустрінуться зі своїми, але обіцяють стояти й чекати до останнього звільненого захисника.
Нічого ми за них не знаємо. Вони є всі безвісти зниклі.
Жодної звісточки, ніякої.
Один каліка вдома, а другого немає.
Всі сидять на телефоні, всі чекають.
Немає досі ніякої інформації.
Він безвісті зниклий вже 1,5 роки. Взагалі ми не маємо ніякої інформації про його місце знаходження, але маємо надію на те, що він живий.
Шукаємо, чекаємо, інформації нуль, сни сняться.
Нічого не знають та до останнього сподіваються.
Надіюсь, вірю, що він живий. Я відчуваю, що він живий.
Тут такий дух надії, На якій можна, здається, повісити сокиру, і вона буде висіти.
Сподіваємося, чекаємо. Іншого ми не можемо робити.
Я думаю, що він там буде.
Нема слів.
Взяли навіть з собою для своїх улюблені ласощі.
Так, дивіться, що ми їм набрали, печення разного, шоколадки. Навіть одежу з собою взяли їм передіватися, вкусняшок.
Але коханому.
Чекають довго, втомлені під пекучим сонцем. І от перед родичами звітує міністр оборони, обмін таки відбувся.
Вже обміняли наших військових і цивільних. Ми ні про кого не забули. Будемо працювати, доки не звільнимо всіх.
І момент істини. Нарешті з'являються перші автобуси. Тут пробирає до мурашок всіх без перебільшення. Емоцій люди не приховують від слова зовсім. Хлопці виходять з автобусів та одразу очима шукають своїх.
Дякуємо.
Усі герої з українськими стягами на плечах.
Дякую.
Так, хороші новини. Звільнили з полону мого племінника.
Комусь з родичів щастить одразу.
Наш! Наш!
А от комусь, на жаль, доведеться чекати далі.
Була надія, що нашу дитинку обміняють.
Казали, не бачили. Поїдемо додому.
Йди до мене, сонечко. Ти ж з моїм Іваном потрапив в полон в один день. Він є сьогодні?
Є, він в війську сидить на СІЗО.
Але не це, я знаю. Він у цьому обміні не приїхав.
Цього не приїхав.
І не буде його не чекати.
Я не знаю. Він ще там на СІЗО лишився. Я не розраховував навіть на це.
Боже,
Ви моліть Бога, все буде добре.
Ви довго були там?
Рік і 7 місяців.
Ви там довго були?
3 года.
Хлопці кажуть, до останнього не вірили, що їдуть додому.
Я понял, когда с самолета уже выходил. Сегодня где-то часов 10 утра. Где-то так, утром.
А коли дізналися, що додому їде?
Ну, взагалі, як ну, нам не казали, куди нас везуть. Тобто, ну, надія була, вже коли вийшли, прилетіли до аеропорту в Гомелі, там вже стало ясно.
Зі значною втратою ваги, отриманими в полоні хворобами, але настільки щасливі, що навіть не можуть підібрати потрібних слів.
Я не могу это передать. Это не ощутить, не сказать это словами. Надо прочувствовать на себе. Я не знаю, как будто тысяча иголок тебя вколола. Радость, счастье, ну не знаю, эмоции.
Не повірили, напевно?
Не повірю, до сих пор не верю.
А ще неговіркі, бо єдине та найперше, що хочуть зробити, нарешті сказати рідним «я вдома». Кому першому подзвоните?
Матері.
А ось, власне, й перші дзвінки. На це без сліз дивитися неможливо.
Ваш син біля мене стоїть.
Алло, мам. Мама.
Привет, сыночек, мама! Я тебя люблю сильно.
Что? Да, мам, все хорошо, я уже в Украине. Со мной все хорошо, мам, я живой, здоровый.
Ты не ревешь, я буду сейчас реветь. Это твой, мне пришло твое письмо. Я обалдел. Ты, солнышко, все мое. Да, я теперь уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня все эти 37 месяцев, это очень большой подвиг.
Не можуть наговоритися навіть після тривалих обійм, годинами стоячи посеред вулиці.
Петя Русо! Героям слава!
А хтось не може навіть відпустити один одного, обійнявшись без слів. Та от не без сліз. Ця без перебільшення історична подія – найбільший обмін за всю війну. Стільки сліз, емоцій та обійм я ще ніколи не бачила. Наших героїв зустрічали сотні рідних та десятки журналістів ледь не з усього світу. Відтак залишається сподіватися, що подібні обміни відбуватимуться й надалі, доки останній українець або українка не повернуться додому.
Треба вірити, будемо вірити, сподіватися.
Надежда, вона ж остання помирає.
Тому що є такі, знаєте, моменти, коли безвісти зниклі повертаються.
Надія – це те, що дає нам життя.
Надіємося.
Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.